Вітаю, шановні глядачі. Золотий вік Америки наніс невідворотнього удару по американській збройній промисловості. Фредович крок за кроком робить боляче виробникам зброї в США. І це не тільки про флюгерну зовнішню політику, це про зброю для армій, це про цілу екосистему американської зброї, яка зараз висить на волосок від смерті. Спасибо Фредовичу за це. З моменту інавгурації Трампа акції шести найбільших оборонних компаній США впали в середньому на 4%. Тим часом акції найбільших європейських оборонних груп, включаючи німецьку Rheinmetall, зросли майже на 40% за той ж період. Оборонні компанії Південної Кореї також стали переможцями, долучившись до переозброєння Європи. Акції Hanwha Aerospace, найбільшого гравця в країні, який користався попитом з боку країн НАТО, таких як Польща та Румунія, зросли більш ніж на 70%. І цей ріст європейських та корейських компаній, здається, не зупинити. Мерц знімає боргове гальмо, європейські країни стараються наростити витрати на оборону, зброя запускає запущені європейські біцепси. А Дональд Фредович тільки підкидає дрова у європейське ОПК. 3 березня, у перший торговий день після гострої зустрічі Трампа з Зеленським у п'ятницю та подальшого оборонного саміту європейських лідерів у Лондоні на вихідних, європейські оборонні акції зросли ще більше. На завершення торгів у понеділок італійський Леонардо виріс на 17%, а французький Талес майже настільки ж. Рейнметал подорожчав на 15%, а шведський САП майже на 12%. Армін Паппергер зараз відкриває шампанське. Дякую Фредовичу за такий подарунок долі. Якщо що, Паппергер – це є гендиректор Рейнметалу, який дуже активно нам допомагає. Наприклад, вони передали нам ППО Skynex, які прикривають Київ від шахедів та іншої московитської зброї. І крім росту замовлень, Рейнметал отримує безцінний бойовий досвід. Так само. Крім росту європейських та корейських виробників зброї, американці можуть отримати ще одного конкурента в майбутньому – українське ОПК. Бойовий досвід та європейські гроші розкачали наших виробників. Всі ми чули про Нептуна і Богдану, але точно немає рівним нам це дрони. Україна змогла за допомогою морських дронів знищити леву частину московського флоту. Дрони у повітрі активно борються з розвіддронами, а наша війна активно розвиває безпілотну сферу ведення бойових дій. Але американські виробники, мабуть, зараз плачуть, бо замість підготовки до змагання за клієнта американці несуть збитки. Недавно Трамп заявив, що Боїнг буде робити літак шостого покоління F-47. Зрозуміло, на кого це відсилка. У відчули цю потужність? На нашому телеграм-каналі є озвучка цієї заяви. Посилання буде в описі до цього відео. Також у той же день заявив ще одну геніальну фразу: нашим союзникам ми будемо продавати спрощені версії літаків, бо, можливо, вони перестануть бути нашими союзниками. І це був удар по Lockheed Martin, особливо на фоні того, що американці повідключали Україні супутники та розвіддані на певний час. Близько 20 країн купує американський F-35, і тепер у всіх цих країнах виникло питання: американці нам зможуть відключити зброю та ще й продавати все в урізаному форматі? Питання: навіщо нести такі ризики?
Ну а з приводу цього F-37, це дуже схоже на вайб цього мудака в Кремлі, теж у нас мега зброя є, ми її покажемо. Замість того, щоб хвалитися реальними запущеним масовим виробництвом озброєнням, вони вже хизуються якимось там незрозуміло чим. Ну, це чисто понти, і Трамп починає робити ці понти, так як і Кремль. Різка зміна курсу Трампа від західних союзників та України має ще більш фундаментальний ненавмисний наслідок. Гарантії безпеки Вашингтона, які лежать в основі його експорту зброї, стали марними. Іншими словами, купівля американської зброї була способом купити дружбу та захист США. Після місяців напружених дебатів у 2021 році Фінляндія, яка все ще не приєдналася, вирішила придбати винищувачі F-35 американського виробництва, щоб змінити свій застарілий парк винищувачів, хоча Грипени зі Швеції, близького друга і сусіда Фінляндії, були б дешевшими. А зараз Трамп добиває американський ринок своїми митами. Його програма, якщо її реалізувати, як планувалося, може заплутати глобальні ланцюги поставок, які Пентагон створював десятиліттями, зробити американську зброю дорожчою та ускладнити міжнародні зусилля протистояти Китаю. Візьмемо, наприклад, створення спільних підприємств із Сполученого Королівства та Австралії з будівництва підводних човнів. А там, крім самих фінансових потуг, йде й обмін передовими технологіями. Австралія вже витратила на проект 230 мільярдів доларів, а зараз це все і є під питанням. І оці танці з бубном від Трампа можуть змусити скептично налаштованих партнерів шукати співпрацю деінде, і це знищить галузь, яка озброює більшу частину світу, подрібнивши довіру та передбачуваність глобальних оборонних відносин, які вже давно приносять користь Вашингтону та його союзникам. Трамп розглядає свій тарифний план як трансформаційний крок для вирівнювання торгівлі та повернення втрачених доходів країни, але це ризикує зруйнувати інші його обіцянки, перетворити США на індустріальний центр і мінімізувати могутність Китаю. Білий дім у своєму виконавчому розпорядженні про введення мит зазначив, що США повинні виробляти запчастини без надмірної залежності від імпорту для основних матеріалів. Але це набагато легше написати в документі, ніж зробити. Пентагон втратив десятиліття на створення, фінансування та розвиток глобальної мережі постачальників і компаній, які тепер стикаються з тарифами. І тепер питання для того, для чого тобі продавати якісь комплектуючі чи елементи до США, якщо простіше продати це все в ЄС чи іншу країну, яка робить зброю. Адміністрація сподівається створити більше внутрішніх робочих місць, виробляючи іноземні частини для зброї в США, але компанії можуть не мати людей для цієї роботи. Оборонна промисловість роками намагалася залучити співробітників через конкуренцію з боку інших виробників і процвітаючу галузь послуг, яка часто платить більше і має стабільну роботу. До мит Трампа була проблема з робочими руками. А що буде після того? Особливо гостро ця проблема стоїть в аерокосмічній сфері. Хоча ми маємо думку, як Трампу знайти робочі руки, звільнити всіх на Уолл-стріт за допомогою Маска і відправити кліпати AR-15 та Бредлі. Крім того, є нюанси самої сфери ОПК. Глобальний ланцюжок поставок настільки складний, що деякі оборонні продукти перетинають кордони кілька разів, коли вони складаються, щоразу накопичуючи більше мит. Так, умовний Бредлі точно вийде не на 10% дорожче після мит. А так як скорочувати оборонний бюджет зараз буде дурістю, трампісти можуть тримати мало зброї за високу ціну. Досвід війни в Україні показує, що кількість має велетенське значення. Американські збройні барони вже обдзвонюють Пентагон з проханням зробити виняток для них серед мит. У разі, якщо цього винятку не буде, це може спричинити важливі збої у ланцюзі поставок і невиконання зобов'язань країни щодо безпеки. Деякі законодавці республіканці також наполягають на виключенні, але поки адміністрація роздупляється, нові реалії осягають давніх союзників США, які все більше зосереджуються на пошуку шляхів збільшення власного виробництва оборонної техніки або в кооперації поза американцями. Отже, у ВПК Європи, Кореї зараз відкривають шампанське. Трамп хоче подарувати їм шанс витиснути американців з великої частини ринків. На жаль, війна в Україні стала стимулом для цього, але віримо, що інші зброярі зайдуть на світові ринки. Світ невпинно міняється. Американці вирішили не пристосовуватися, а рубати все з плеча в надії отримати міфічні плюси від цього. Ми ж бажаємо їм удачі в цьому, всього хорошого, і будемо стежити за ситуацією. Всього найкращого. До побачення.